Уявіть собі світ без годинників, без мобільних телефонів, без електронних пристроїв. Як же тоді наші предки вимірювали час? Відповідь ховається у стародавніх сонячних годинниках, дивовижних пристроях, що використовували силу сонця для відліку часу. Перші сонячні годинники з'явилися ще у стародавньому Єгипті. Вони складалися з простого стрижня, який відкидав тінь на шкалу з позначками. Здавалося б, нічого складного. Але цей винахід змінив уявлення людей про час. Кожна цивілізація додавала свої нюанси. Греки вдосконалили конструкцію, а римляни поширили її по всій імперії. Сонячні годинники не лише показували час, але й служили символом статусу. Вони прикрашали садиби багатих людей, демонструючи їхній інтелектуальний та культурний рівень. Таємниці, які приховували ці годинники, відображали знання про астрономію та геометрію, що були доступні лише обраним. Коли тінь повільно рухалася по циферблату, люди відчували безперервність і циклічність часу, з'єднуючись з ритмами природи. Відкрийте для себе ці стародавні механізми, що відкривають завісу таємниць про те, як людство вперше почало розуміти час.